Автомобіль із Штатів привезти і зробити в бюджеті 12-15 тисяч доларів. З такими телефонними дзвінками до мене звертаються щотижня декілька людей, це точно. Автомобілі, які вони наводять в приклад, це, можливо, Hyundai Tucson, Kia Sorento і безліч інших, ну, той самий і Jeep Compass з 2018 року, звісно. Адже хочеться свіженький автомобіль і дешевше ринку, адже в рекламі ж говориться, що машина із Штатів має бути на 30% дешевша від авторія. Але ви маєте розуміти, що комплекс пригону, доставки і розмитнення автомобіля на сьогоднішній день досить таки недешевий. І навіть якщо вам обіцяють в договорі прописати, що автомобіль вийде не більше 12 тисяч доларів, то це буде виключно з доставкою і розмитненням. І це абсолютно реально. Вибрати непоганий кросовер з вище перечислених від 3 до 4 тисяч доларів на аукціоні в США абсолютно можливо і реально. І в районі 12 тисяч привезти, відремонтувати. А далі, точніше, просто привезти. А далі починається саме цікаве – це ремонт, це відремонтувати. Адже комплекс запчастин від пошкодження в Штатах, там же ж не просто крило поцарапали чи дверку, що ти його зашпаклював, покрасив та і все. А автомобіль зіштовхнувся з якимось іншим автомобілем, стовпчиком чи потрапив в якусь дорожньо-транспортну пригоду і потребує ряд запчастин для закупівлі відновлення. Потрібна робота майстра, який це все відрихтує, встановить і це все пофарбує. Так от, при недорогій машині, якщо це не преміум сегмента, запчастин в середньому можна купити на 2-3 тисячі доларів. Роботи по відновленню можуть складати від 1000 до 2 доларів і по фарбуванню від 1000 до 2 доларів, в залежності від того, скільки ви захочете фарбувати запчастин. В результаті у вас автомобіль в 12-15 під ключ з ремонтом не вийде аж ніяк. Дивіться, будь ласка, тверезо на речі.